З метою забезпечення сталої епізоотичної ситуації в Полтавській області та недопущення занесення африканської чуми свиней на територію області, Головне управління Держпродспоживслужби в Полтавській області рекомендує власникам, які утримують поголів'я свиней, посилити заходи профілактики недопущення африканської чуми свиней. Африканська чума свиней – це небезпечна інфекційна хвороба свиней, яка характеризується лихоманкою, запальними і дистрофічними ураженнями внутрішніх органів, чисельними крововиливами та високою смертністю. Вірус дуже стійкий і довго зберігається в навколишньому середовищі, швидко розповсюджується серед свинопоголів'я. Наразі безпека щодо африканської чуми свиней кожного господарства, в якому утримуються свині, залежить не тільки від фахівців ветеринарної медицини, але й від самих власників свиней. Щоб запобігти занесенню збудника африканської чуми свиней в господарство, нагадуємо про необхідність безумовного дотримання наступних правил утримання свиней. Утримувати свиней в закритих приміщеннях, не допускати їх вигул та контакти з іншими тваринами. Регулярно здійснювати обробку тварин проти комах і кліщів. Обслуговувати тварин лише у змінному спецодязі, використовувати окремі засоби догляду та інвентар. При вході в приміщення, де утримуються свині, обладнати диски килимками, які підтримуються в робочому стані, не дозволяти відвідування господарства та тваринницьких приміщень сторонніми особами, не купувати тварин не встановленому для цього місцях та без супровідних ветеринарних документів, не забивати хворих тварин та переробляти туші захворілих тварин, утримуватися від утримання свиней в приватному господарстві, якщо господар мисливець або з якихось причин має постійний контакт з дикою фауною. Не згодовувати свиням харчові відходи, що містять свинину чи продукти забою без термічної обробки. Ретельно і комплексно боротися з гризунами, проводити ідентифікацію і реєстрацію тварин у державних установах ветеринарної медицини, надавати свиней для щеплення ветеринарною службою проти класичної чуми свиней. Будь-які ознаки захворювання чи загибель свиней слід розглядати як ймовірний спалах африканської чуми свиней і терміново повідомляти про це ветеринарного спеціаліста. Підтвердження або виключення діагнозу на африканську чуму свиней завжди потребує проведення лабораторних досліджень. Зразки біологічного матеріалу має відбирати лише кваліфікований фахівець. Лікування тварин або будь-які намагання самотужки вийти з цієї ситуації сприятимуть лише поширенню інфекції та великих економічних збитків для власника даної тварини.